У цьому відео ми поговоримо про функціонал фулфілменту Нової Пошти у C R M SalesDrive. Фулфілмент Нової Пошти – це зберігання, пакування та швидка доставка зі складів Нової Пошти. На сайті Нової Пошти у розділі «Фулфілмент» вам необхідно укласти договір про співпрацю. За наявності договору ми зможемо підключити функціонал до C R M SalesDrive. Для роботи з фулфілментом у вас для початку має бути підключений відправник Нової Пошти. Тому ми переходимо у розділ «Установки», «Загальні налаштування та інтеграції», «Доставка Нова пошта». На сторінці інтеграції додаємо відправника зі складу фулфілменту. Наразі Нова пошта має склади фулфілменту в Києві, Львові та Рівному. Щоб підключити інтеграцію з фулфілментом Нової Пошти, необхідно у налаштуваннях фулфілменту в полі «Організація» обрати того відправника Нової Пошти, з яким укладено договір на фулфілмент. Зауважте, ви можете відправляти посилки від різних відправників, тобто у вас договір фулфілменту з одним відправником, а відправки можуть йти від декількох ФОП. Першим кроком у SalesDrive налаштуванні товарів необхідно включити штрих-код, після чого заповнити штрих-код та розміри товарів у картці товару. Ми для прикладу створюємо нові картки товарів, в яких заповнюємо усю необхідну інформацію. Товари ідентифікуються саме по ай ді, тобто ай ді товару в SalesDrive передається у поле «Артикул» в фулфілменті Нової Пошти. Другим кроком у SalesDrive ми створюємо склад, що відповідатиме фулфілменту Нової Пошти. А у налаштуванні фулфілменту співставляємо склад в SalesDrive складу з фулфілменту Нової Пошти. Далі нам необхідно створити документ надходження товарів чи переміщення між складами з товарами, які ми хочемо передати на склад фулфілменту Нової Пошти. Коли ви виберете склад для надходження товарів, що відповідає складу фулфілмента Нової Пошти, у вас з'явиться кнопка «План прийому фулфілмента Нової Пошти». Якщо ви десь помилились, то можна змінити товари в надходженні і оновити план прийому. Ви можете відправити партію товарів на склад фулфілмента Новою поштою або завести самостійно. Після того, як товари приїдуть на склад фулфілмента Нової Пошти, ви зможете побачити їх у кабінеті Нової Пошти у вкладці «Фулфілмент».
Тепер, коли у вас товари на складі фулфілмента, ви можете відправляти ці товари покупцям. Перевіряємо, що у відправника вказано склад фулфілмента для відправки. Повертаємось у розділ заявок, у блоці відправки обираємо відправника, для якого налаштовано склад фулфілменту, та генеруємо експрес-накладну. Коли Т Т Н-ку успішно створено, ми можемо створити заявку на фулфілмент. А у розділі «Комунікація з клієнтом» бачимо, що заявку на фулфілмент успішно створено. У полі «Фулфілмент» можемо перевірити, коли було створено цю заявку, на яку кількість товарів та на яку суму. Можемо також оновити чи скасувати дану заявку. У налаштуванні фулфілменту Нової Пошти ми можемо активувати автоматичне створення замовлення на фулфілмент під час створення Т Т Н зі складу фулфілменту. Щоб перевірити роботу автоматичного створення заявки на фулфілмент, через масові дії зі списку заявок генеруємо експрес-накладні. Після успішного створення Т Т Н до заявок також успішно створились заявки на фулфілмент. Перевірити це ми можемо в стовпці «Комунікація з клієнтом» або в самій заявці у графі «Фулфілмент».